Будь ласка, розкажіть, що тут в цьому залі?
Значить, що в нас в залі на обладнанні знаходиться? У нас є дитячі речі, і курточки, і футболочки, кофточки. У нас є для різного віку діточок є одяг. Цей одяг надають нам люди, які згоджуються допомагати. Тобто наші первомайчани, наші люди, навіть є такі люди-переселенці, які у нас знаходяться, діточки ростуть, вони приходять, обирають речі собі, коли діточки підросли, а свої речі в гарному стані вони лишають. Є чоловічі речі. Значить, жіночі дуже багато, різного виду. На поличках у нас також викладені речі дитячі, жіночі. Тобто все в гарному стані. Ми запрошуємо людей, щоб вони відвідували нас і отримували допомогу реальну, матеріальну допомогу саме в нас. У нас це все безкоштовно, безоплатно. Тобто ми направлені на те, щоб допомагати людям, які в такому тяжкому, важкому становищі опинилися, як говориться, коли в країні в нашій війна. Значить, що ми ще можемо запропонувати? Є взуття, у нас навіть є нове взуття. Бачите, дитяче на різний сезон, новеньке. Це, це нам допомогли райадміністрація, Порхун Леся зі своїми помічниками, надали нам і речі дитячі надали, навіть віком від новонароджених діточок. От, і, як говориться, до дорослого, от, і взуття. Також взуття нам надали підприємці. Нове взуття, яке ми також повикладали, воно, бачите, ще з етикетками запаяне. Да, воно на каблучку, але, як говориться, як немає що взути, то раді і цьому. Поповнюємо, люди беруть у нас це все, відомості ми це все указуємо і, як говориться, ще у нас є на поповнення також. Тобто одне забирається, одні речі і взуття, інше ми сюди поповнюємо. Так, це в нас уже складське приміщення, те, що ми видаємо допомогу. Зимові речі є, усе є. Також у нас <clears throat> є такий підприємець, як Олександр, який надав речі у вигляді курточок, зимових курточок, пуховичків, також новеньких. І у нас переселенці, ми фотографуємо, фотозвіт йому здаємо, от, які отримують цю допомогу. Також, ось дивіться, він нам надав у вигляді джинсових речей, все з етикеточками, все новеньке. Люди можуть прийти і обрати собі речі такі, які їм потрібні.